Всім привіт! З вами Саня Сняк, і сьогодні ми будемо перевіряти міф, чи правда, що на клеї ПВА можна склеїти гравіті бола. От, я його тут порізав. Ну, я його порвав, порізав. Ну, думаю, за це можна і лайк поставити, і підписатися на канал. Так, а ми починаємо. Треба ще камеру настроїти. О. Так, все. Ну, почну, я думаю, з цих кусочків. Ну, тут потрібно спочатку, щоб краще було, потрібно Куди ти, камера, розвертаєшся? Чого ти так розвертаєшся? О, тако. Бачите, от на цьому кусочку у мене немає таких ліній, значить сюди. От на цьому тут то є, бачите? Значить сюди. Тут теж є ось це велике ще й. Так, на цьому нема. На цьому є. На цьому нема. На цьому нема. А на цьому є. Все. І в нас вийшло 4 шматочки. Тепер їх потрібно правильно склеїти. Для початку треба ще подивитися, як воно куди клеїться. Щоб лінія ця була правильна. Так, надіюся, в мене вийде, а то мінус гравіті бол. І в мене не буде гравіті бола. Ну, за це хоча б лайк можна поставити і підписатись. Так, добре, а тепер треба якось його. Отут нема кусочків, значить це сюди, щоб воно мені не заважало. Угу. Так, потрібно. Потрібно, потрібно. От я не розумію. Оце кусочки. От я так то не розумію, як його так потрібно склеїти. Я зараз не можу знайти шматочків. Ну, тобто не можу зрозуміти, як це клеїть. О. Так, ну нам потрібно, щоб ця лінія була прям. Так, добре, давайте з цього кусочка. А то той до того щось нічого не підходить. А ну-ка, тут десь. О! Ось це ось так. Бачите, тут воно є таке, значить тут так. Так, намащуємо клеєм. Все, і отако розмазюкаємо. Все. Тепер отако приклеюємо. І просто так, щоб воно краще трималося, треба зверху наклеїти скотчу, щоб не розклеїлось. До тих пір, поки нам ще не треба. О, все.
Все, тепер у нас є такий кусочок. Ось. Тепер треба ще до нього ці кусочки прикріпити. Так, давайте попробуємо. Так, добре, у нас більш-менш так має бути. Добре, а тепер нам потрібно ще ось цей кусок. У нас є великий, а цей ще більший. Давайте для початку цей поменший знайдемо. Він тут має бути десь ось тут, чи ось тут. О, ось тут, бачите, підходить. Його потрібно намастити клеєм. Оп, і розмазюкуємо. І тепер це треба приклеїти. А як воно? Ось так. І сюди треба вже шматочок побільше скотчу, щоб добре краще тримав. Ой, бачите, тут воно щось слабо тримається. Так, ось тут так наклеїмо для кращої фіксації. І ще отут шматочок. Ось. Так, все. Клас. Тепер у нас ще є ось такий гігантський шматок. Його нам потрібно кудись втулити. Тільки от якось отут ось так лінія йде, йде, йде. А як далі її продовжити з цього? О, отак? Нібито підходить. О, да, підходить. Так, значить, потрібно змазати ось цю сторону. Отако. І ось тут трошки все. Розмазюкуємо. Оп, заклеїмо Е. Оп, є. Дивіться, що в мене вже є. Ось. Так, добре, а тепер у нас ще є 4 ось цих шматочки, їх теж треба прикріпити. Так, зараз ще один шматочок, щоб трималося ось тут зверху.
Так, давайте попробуємо, який шматочок підійде от сюди. Так, ну, по фігурі, мені здається, що підійде ось цей чогось. Ну, ні. <laughs> Ну, то оцей. Ех, так. Давайте тоді цю частину заповнимо. О, оцей гарно отако сюди підходить. Так, треба намастити цей шматочок клеєм. Так, розмазуємо, щоб краще куди? Не розклеюйся шматочок, будь ласочка. О, дивіться. Так, а в нас ще тут о треба замазати. А як сюди? О, все. Треба швидше клеєм його. Ой, скотчем. От чого воно так триматися якось не хоче? Я щось вже сумніваюся, що в мене вийде, і в мене буде мінус гравіті бол. Так, його треба якось краще скотчем. Ось. Зараз посклею трошки скотчем для подальшої фіксації. Все. Ну, думаю, поки що ось так хватить. А тепер нам потрібно ще ось тут. Бачите, є кусок і ось тут. Ну, сюди я би сказав би, що підходить ось цей. Ось цей шматочок, ну його треба ще якось сюди тоді вставити. А ну-ка. Так, щось він не хоче тут бути. Це по ньому зрозуміло. Куди? От дивіться, от як мені оце туди. Чи оцей? Добре, давайте спочатку тут завершимо. <clears throat> О, ось цей сюди підходить, а я його туди хотів втулити. Так, точно, спочатку клею. Це ж перевірка, чи він тримається на клею, а не на скотчу. Оп, все. І приклеїть треба от сюди. Тепер, ну, як завжди, для фіксації скотч наверх трошки. Небагато.
Оп. Так, оцей тоді сюди. Чи оцей? <laughs> О, оцей сюди. Отак. О, все, я так зрозумів, можна. Так, давайте тут всередині намастим. Отак. Все, намастили. І можна прикріплювати цей шмат. Стоп, а як він мав бути? А, так, все. Я просто місцями. І у нас уже ось такий є гравіті бол, можна сказати. Тільки його. Так, заклеїмо. Оп. Так. Так, я склею ось цей шматок. Тут я бачу щось. О, отут о дуже погано тримається. Треба ще ось тут. Це обов'язково. Так, в мене скотч кінчився, треба ще нарізати. Оп, все. Так, далі. Так, далі треба скріплювати. Оп. Так, ось тут. Ще потрібно ось тут, бачу, велика дирочка є у нас. Тріщина робиться. Оп. Оп. Ну, отако, оп. Це нібито А, ну давайте ще тоді ось тут. Щоб краще трималось. Так, а тепер нам потрібно ось цей кусочок вставити сюди. О, все. А я думаю, це буде складніше. Дивіться, у нас вже такий гравіті бол є, тільки оцей шматочок потрібно туди прикріпити. Ех, за ці мої муки потрібно поставити лайк і підписатися, це по-любому. Напишіть ще в коментарі, щоб ви хотіли перевірити, щоб я перевірив ще. Так. Найзалайканіший коментар буде в наступному відео. Ну, я по ньому буду знімати. Так. Все, намазюкали. І треба цей кусочок зараз вставити. О, все вставив. А тепер його все треба скотчем ще. Щоб не розклеївся.
Оп. Так. Потрібно ще капельку скотчу. Зараз. Тако раз, раз. Щоб краще заклеїти його. Оп. Так, все. І у нас тут ще трошки залишилося, і ми заклеїли повністю гравіті бол. Так, юх. Так, ще у нас тут скотчу немає. Також ще ось тут наклеїмо. Отак. І останній шматочок. Все. Я склеїв гравіті бола. Отако він виглядає. Стрибає, до речі, непогано зараз. Тако. Ну, так, але мене цікаво, чи клей ПВА його склеє, тому. Не, ну добре стрибає. Оп. Ой. Ну добре, тоді з вами був Саня Синьок. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Скоро в мене ще вийде мій телеграм-канал. Туди теж треба буде обов'язково підписатися. Господи, м'ячик. Он йшов. От такий у нас м'ячик. Чекайте другу частину. З вами був Саня Синяк. Всім пока-пока.